19 січня за церковним календарем Україна відзначає свято Хрещення Господнього або Богоявлення. Уже традиційно воно супроводжується масовими купаннями. Цього дня вся вода набуває цілющих властивостей. Люди запевняють, що захворіти після пірнання неможливо. Досвідчені моржі стверджують, спробувавши раз, продовжуватимете все життя.
Холоду, вітру, крижаної води люди не бояться, вірять, купання в цей день оберігатиме їх від всього лихого.
Сьогодні взагалі вся вода на землі свята, і вона очистить не тільки духовно, але й думаю, що буде закаляти і фізично.
Справжні черги до ополонки, таку картину з самого ранку можна було побачити в Хмельницькому. Випробувати силу волі та перебороти страх крижаної води могли спробувати всі бажаючі. Були й ті, хто вперше занурився. Їм моржі із стажем показали майстер-клас.
Тепленько, дуже.
Скажіть, будь ласка, а як ви вирішили скупатися сьогодні?
Ой, не знаю, це у мене вперше. Рішив так випробувати силу волі і віру, це так попробував.
Що очікуєте від купання в сьогоднішній день?
Не знаю, яке отримати здоров'я, задоволення якесь отримати.
Здоров'я чого?
Купаюся кожен рік, дуже приємно і хорошо відчуваю.
Ви вже морж зі стажем, так?
Так.
Зануритися у святу хрещенську воду вирішили і ми.
Традиційно вважається, що вода цього дня є цілющою, і навіть аналітики стверджують, що вона цього дня міняє свій хімічний склад. І ми спробуємо в цьому переконатися. Хочеться вірити, що ця вода змиє всі негаразди з нашої держави, які прийшлися на її тернистий шлях.
Ще 2 тижні присмак святої води буде радувати українців. Тим, хто ж впустив шанс духовно оздоровитись, доведеться чекати наступного року.